Скажіть про проблему, яка виникла з громадянами.
До, до мене, як до депутата шістнадцятого округу, звернулася мешканка даного округу спочатку по одноразову грошову допомогу, яку ми надали. Розказала проблеми, живе у маленькій квартирі, буквально двадцять-тридцять квадратних метрів, чоловік інвалід, обмежений в русі, четверо членів сім'ї. Розказала також, що буквально тридцять-сорок років стоять вже в черзі на помешкання, стояли перші в черзі, тепер по списку другі. Дане питання ми підняли з депутатами на сесії міської ради, щоб вивчити дане питання, якось допомогти мешканцям. Воно було підтримане буквально всіма депутатами, вивчається. Ну, піднято воно для того, щоб допомогти мешканцям міста. От присутня тут мешканка, яка також підтвердить даний факт, хай розкаже, що
На Горького п'ятдесят два, квартира один. Стою на облік, квартирному обліку тридцять із, із лишнім до сорока років. Ну, і здвигу ніякого немає. Я дотепер не зверталася, а тепер, як чоловік став інвалідом, дуже хворий, та що удобств ніяких немає. Та хотіла би, щоб
А як ви виявили, що ви стояли на першому місці в черзі, ходили?
я, я ходила. Я була осінню, ходила і тепер прийшла весну.
І що вам сказали на те, що ви здвинулися в черзі?
Нічого, нічого, я, не, я нічого не казала, я лише просто попиталася, що яка я стою у черзі і все. І кажуть, чи нема квартири. Вони кажуть, нема квартири, і все. Я там з тим і пішла. Я нікому нічого не говорила.
Ну, ні, я, я питаю, як виявилося те, що ви стояли перша в черзі, а стали друга.
Та я, я виявила, ну, коротше, я пішла, кажу вам, що стояла.
І, а ви не питали, чому так сталося?
Ні, я не питала, там щось ганьбилася.
Угу, зрозуміло.
Я депутат Виноградівської міської ради Дошковця Тетяна Юріївна. двадцять шостого січня дві тисячі шістнадцятого року до мене звернулася мешканка мого округу Волонтир Еріка Михайлівна. Звернулася по матеріальну допомогу, це було перше питання. І друге питання, звернулася із, із тим, що стоять на черзі її чоловік, учасник бойових дій в Афганістані, Волонтир Петро Юрійович, стоять на обліку на квартиру двадцять п'ять років.
не знаю, квартиру визнають, хвора,
І були до них різні делегації із міської ради.
проблема робилася комісія, вчора ми підняли питання, це
Тоді Чайпиш Марія Іванівна, яка виконувала обов'язки секретаря міської ради, ходила до них з комісією, обіцяла їм, що нехай вони собі виберуть квартиру і міська рада їм купить.
дане питання. То йде альянс витягнув. Хочемо всі квартири, не знаю, скільки квартир є. Якусь людина, ну, вмерла людина, да, наприклад, стара бабушка вмерла, квартира це має продавати квартиру.
Вони знайшли квартиру в Олешнику, але через якийсь термін.